Записувала відео. Зараз у нас стало тепло. І ми оце вийшли у двір погратися трошки. Перед тим, як наш тато приїде з роботи. Сходили з малою після школи до магазину за морозивом, бо іноді так хочеться вже. От, витратила я, розрахувалася карткою своєю українською. Начебто небагато. Бачите, як мій малий кидає. Ого, я должна це бігти. Ось. Але така думаю, так, треба ж подивитися, скільки ж в мене з картки зняло ну, гривень. Я офігела. <laughs> Говорю, краще взагалі не розраховуватись українською карткою, бо ті копійки, які у мене там лежать, їх вистачає буквально на трошечки. <laughs> Мій хлопчик. Дуже гарна погода така. І тут не дуже вітряно. От. Так що так, зараз я навчаюся удома, у мене онлайн завжди англійська. А, так само продовжую подаватися на, на роботу, заявки всі роблю, роздаю, якщо у мене є можливість, якщо я ходжу по магазинам, то я ще роздаю свої резюме. Ну, поки що нічого. От. Так що поки що у нас трошечки така рутина домашня. Встаю зранку, проводжаю чоловіка, потім проводжаю дітей, кормлю, одягаю, проводжаю дітей, потім повертаюсь додому. Щось готую, якщо потрібно. Потім у мене англійська. Тільки закінчується англійська, я зразу же одразу йду за дітьми. У них автобус е- якраз приїжджає. Ось. І все, кормлю дітей. Ну і таке. Може, до магазину вийдемо. От як сьогодні вийшли на площадку нашу. У двір. Це не площадка. Трошечки тут дитячого є. Ну, щоб не було скучно. Качельки є. Що ще треба? Ділянка є, велика, гарна. Там ще, звісно, у нас сніг тає. От. Так що я нікуди не поділась. Бачите, жилетку заказала. Що мій чоловік працює в цій фірмі. <laughs> Да, йому на Новий рік подарували там, дали кошти на те, щоб він купив якийсь одяг собі, собі або комусь. От. І так як у нього вже все є, я йому казала, давай тобі жилетку візьмемо. Та я не люблю жилетки, там такі будуть, нічого мені не треба, купляй собі, що хочеш, бери собі. Ну, мені вистачило лише на цю жилетку. І вона мене зараз так виручає.
Так що клас. А це йому о, навесні ще дали ще раз. То ми вже замовили щось інше. Коли прийде, я зроблю розпаковку. <laughs> Що нам прийшло, що я замовила. От. Так що будемо на зв'язку. Я повернулася.